20 найкрутіших українських художників вступають у боротьбу за премію PinchukArtCentre. Представники провідної арт-інституції оголосили список митців віком до 35 років, котрі змагатимуться за головний приз – 100 тисяч гривень. Окрім того, володар премії отримає можливість пройти оплачуване стажування в майстернях найкращих художників світу та автоматично потрапить до шорт-листа номінантів на Future Generation Art Prize. Також буде вручено дві спеціальні премії, які передбачають винагороду в розмірі 25 тисяч гривень і приз громадськості, що визначатиметься шляхом голосування відвідувачів Центру сучасного мистецтва.
Мета нашої премії, вона стоїть з одного боку відкривати нові імена, повністю розшукувати нікому невідомі, але з іншого боку системно відслідковувати тих, хто вже себе реалізовує, але ще за віком потрапляє в премію. Тому це завжди такий певний мікс. Тобто є ті художники, які подавались і минулі роки, і навіть були учасниками шорт-листу, а є абсолютно нові імена.
Денис Казван також зазначає, що нинішня премія відрізняється від попередніх і тим, що у списку номінантів є вуличні художники, котрі працюють у жанрі графіті. Організатори нагородження запевняють, що відстежують подальшу долю учасників та допомагають їм у реалізації проєктів. Зокрема, переможець минулого конкурсу Микита Кадан узяв участь у цьогорічній венеціанській бієнале, де здивував усіх роботою «Бабушки». Усі 20 конкурсантів створять нові арт-об'єкти спеціально для виставки в PinchukArtCentre, яка відкриється 26 жовтня. Усього на здобуття премії було подано майже 1000 заявок із 20 країн світу. Лауреатів визначить міжнародне журі вже в грудні цього року.